Щоб ми, наприклад, вийшли на театральний майдан і подивилися, може, Гагарін знову полетів 50 років тому. Це типу флешмобу. І якщо ми це покажемо, це буде просто ніби як маленьке тренування, до речі, не з найгірших тем, щоб показати, що журналістика жива і вона дається в знаки. Я переконаний, що ні Україна, ні Росія особливо сильно це свято, цю дату відзначати не буде. Ну, в мене таке підозра є, що Україна буде святкувати немало знаменитого Берегового. Тому що він Януковича зробив президентом. Це той космонавт, який його зробив на сьогоднішній день президентом. Тому такого шанованого космонавта як Берегового, напевно, що будуть відзначати. Як для Росії Гагаріна відзначати, не знаю. Но я точно знаю, що з 60-х років, коли Радянський Союз отримав таку загрозу в лиці Гагаріна, Гагарін був більшою фігурою, ніж Хрущов. Він став світовою фігурою. І далі відбулося ряд трагічних подій. В кінці кінців привело до того, що він загинув. Ніхто не знає як, там все покрито мраком. Але справа не в Гагаріні. Справа в тому, що не відзначалося і не відсвятковувався Гагарін протягом 50 років. Достойно, я вважаю. Так, як його зустрічали 50 років тому, я більше такого не пам'ятаю. Ні на 40 років, ні на 30 років, ні на 20. Марки робили, якісь листівочки робили і так все було. Тобто є можливість на цьому матеріалі попрацювати. Що було поштовхом до того, що це можна робити? Оця книжка, я не є представником А-ба-ба-га-ла-ма-ги, але я буду рекламувати її до тих пір, поки вона буде в магазинах. Книжка «Український космос» кращого підбору інформаційного про те, де Україна і як Україна з космосом співвідношенні має, я, чесно кажучи, не знаю. Вона так, як написана, так вона насправді і є. Для юнацтва від 12 до 112 років. Це не дитяча книжка. Якщо комусь цікаво, можете подивитися. Тому там є про що розказувати. Ну, наприклад, в Малковича написано, що Солоха, яка збирала зірки, це перша космонавтка України. Чому ні? Ну чому ж ні? І багато є речей, чисто матеріалу такого, що є що розказувати про космос українцям. Насправді є про що говорити. Дуже багато українців були космонавтами, Корольов був конструктор з Житомирщини, музей є і так далі. Тобто, якщо ви на це погоджуєтеся, то крім Тернопільської липи і наших партнерів Ентер, завжди раді, щоб ви в цей день максимально свій інформаційний потік присвятили космосу. І ми показали, що є в Тернополі можливість показати спільно гуртом, що є така подія. А там далі будемо бачити. Нам далі будемо реагувати як на політичні виклики, так і на ідеологічні, як на якісь там вибори чергові, бо всі чекають, що знову будуть вибори, чи на якісь бізнесові речі. Я тільки